Тендітна і зовсім юна, вона поспішає на зустріч зі студентами. Віра Кічанова розповідає, що про плани Путіна може здогадуватися із тих джерел інформації, що пробиваються назовні.
Из прорывающейся информации даже его ближайшее окружение, в общем, уже представляет, что происходит что-то непредсказуемое. Вот. Что можно точно сказать об его планах? В его планы входит изолировать Россию, то есть создать вот так называемый русский мир, там, по максимуму его расширить географически, изолировать его от цивилизованного западного мира.
На думку Віри Кічанової, завдання тих, хто не підтримує цієї ідеології, зруйнувати залізну завісу та налагодити адекватний діалог між Україною, Росією та Європою. Свою місію опозиційна журналістка бачить у тому, що, приїжджаючи до Росії, розповідати правду про війну в Україні.
Согласно там социологическим исследованиям, наступает какое-то отрезвление у людей. Да, была эйфория по поводу так, «Крым наш», слышали, наверное. Была, ну вот сейчас из-за падения, совершенно катастрофического падения рубля, из-за того, что выросли все цены, из-за вот всех этих повседневных проблем, которые все ощущают на своей собственной коже, шкуре. Мне попадалось на этой неделе опрос, где люди высказали, что они не готовы жертвовать личным благополучием ради величия страны. Вот это как раз очень либертарианская идея.
Пропрацювавши у російських інтернет-ресурсах, випускниці журфаку Московського держуніверситету Вірі Кічановій стало некомфортно більше так працювати. За словами журналістки, після того, як усі центральні канали стали підконтрольними державі, взялися за інтернет.
Роскомнадзор получила возможность без суда, без следствия выносить предупреждение и после второго предупреждения закрывать любое не понравившееся им СМИ, любую страничку, любой блог, любой частный сайт в интернете. Там, например, за пропаганду сепаратизма, то, что они называют, за там, какие-то экстремистские данные, там, даже за нецензурную лексику. Потом законы, опять же, закон там о пропаганде сепаратизма, по которому можно сесть на 4 года, если там начать рассуждать о нарушении, там, о какой-то изменении территориальной целостности России.
2 тижні тому Віра Кічанова переїхала до Києва. Тут вона реалізовуватиме проект під гаслом «Вільне покоління». Журналістка разом з однодумцями пропагує цінності демократичного світу, вільної економіки, толерантного суспільства. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».